Президент. Конопля. Коноплю придумали козаки у очікуванні, поки
Картоплею, сало з часником.
Молодці. Традиційні українські страви. Дайте я ще.
Квас ще забув.
І квас.
І квас.
Приглашаем посетить вас в нашу экологически чистую зону, которая была создана благодаря саперской лопатке и собранных в радиусе 100 метров веток. Хозяйка.
Ты меня уже выпусти.
А на этом я откланяюсь.
Просимо вас до столу.
Ну ми так одним глазком.
Просимо вас до столу.
Ви нам щось розповідати будете чи ні?
Так. У нас є борщик, сальце, картопляники, картошечка. Ви знаєте, так сало популярне та прославляється козакам, що я навіть знайшла вірш, який був. Так. Союз непорушний любителів сала. З'єднала навіки звичайна свиня. З продуктом це ера навіки постала. Без нього не можна прожити ні дня. Без сала на полі нема косовиці. Без сала 100 грамів не йдуть до стола. Без сала, без шкварки нема України, без сала в натурі не.
Соколи, це яка школа?
Великокопанівська.
І так, ми вас вітаємо у нашому загоні. Ми розташували палатку в зручному місці, щоб тут саме, якщо буде дощ, щоб не попадав нічого. Костер ми подалі розташували, те, щоб не загорілася наша палатка. А зараз ми вам пропонуємо невеличку переглянути із життя наших козаків. Будь ласка, сценочку.
Йшло два козаки степом, надибали дерево та й сіли поруч. Один на бандурці грає, а інший слухає. Коли се один і каже.
Ой, братику, біда! Смерть іде, тікає, вон там вдалеку, бачиш, видно.
Та й що?
Та що, та й що, вона нас лопатою постинає, давай, тікаємо.
Ей, ні, брате, не гоже козакам тікати. Якщо помирати, то й помирати.
Ей, ладно.
Сидять, надійшла смерть та й каже. А це добре, що я вас ланцюг нашла. Щас я вас лопатою постинаю. Ходять вони в жупанах, ой.
Стинай, на те твоя сила і воля. Только дай мне, милостивая пані, люльки покурить.
Ой, ну коли ти мене милостливою панею назвав, ой, ну курі, курі. Вийняв козак люльку, та як закурив, а тютюн добрячий, міцний. Як пішов од його дух та дим, то смерть аж на бік одійшла. Ой, який поганий дух! Як ти таку погань куриш?
Пора бить. Так мені сужено.
Як розійшовся дим та дуб, так смерть знову приступила.
Ну, покурив, покурив. Я вас щас обох, як постинаю.
Стривай, милостива пані, дай і мені табачку перед смертю понюхати.
Нюхай, нюхай, та знай мою добрість.
Вийняв той козак ріжка, бере понюшку, а сам думає, як би йому смерть підплести, щоб вона понюхала. Нюхнув на один бік, нюхнув на другий, крекнув, бо табака була добре заправлена. Там до неї було й чемерицю, й тургуну, й перцю додано для моці, щоб у носі аж крутило.
А що, воно добре чи що?
Та як кому?
А ну дай попробувати.
Як нюхнула смерть, як закрутить її носі, та як чхне вона.
Фу, як ти таку погань куриш? Як це таке можна курити? Ой, Боже! Як ти таке паскудство вживаєш? Ой, ой.
Ну то як бачиш, вже 3 года.
Ой, ну коли так, ой, Боже! Ой, ну коли так, то куріть, куріть, тютюн та люльку. Я вам не буду нічого говорити, але це ж погано для здоров'я. Якщо ви будете його стирати, вам буде капець, я вам обіцяю.
Там просто у нас корчик, ми щоб ви не пали. Усього корчик. Він такий не рубається, не зламається. Добрий день.
Козака Шостака. Давайте ми
Було це дуже давно, ще за часів Запорізької Січі. В одній козацькій сім'ї народився хлопчик. Але не звичайний хлопчик. На правій руці у нього було шість пальчиків. Чи це якийсь знак, подумали батьки. Прийшов час хрестити дитину. По дорозі до церкви.
Добрий день.
Вітаємо вас хлібом.
Добрий день вам, люди добрі. Щиро просим до Господи. Раді вас у нас вітати, щастя й радості бажати.
З хлібом у нас зустрічають гостей. Хліб на весіллі цвіте в короваї. Більше немає на світі речей, ніж хліб, що родився у рідному краї.
Хлібом сіллю вас вітаємо і здоров'я вам бажаємо. Під веселий рідний спів посилаємо вам усіх.
Запрошуємо вас до нашої оселі.
Дякуємо.
Вітаємо вас в нашому
Не стидайся, де Україна, добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Хліб – харчовий продукт, що виробляється з борошна. Для хлібів відносять цілу групу основних продуктів, які виробляють шляхом випічки або смаження. Вхідним матеріалом є тісто, до складу якого входить борошно і вода, в які зазвичай додають дріжджі, кисле тісто або хімічне.
Житнього, гречаного або ячмінного бездріжджового тіста, в яке загортається найрізноманітніша начинка.
Пампушка – невелика булочка, кругла, пишна, виготовлена із дріжджового тіста, житнього, пшеничного, гречаного чи змішаного пшенично-гречаного борошна, а також солодкою начинкою, ягодами, маковою або з варенням, посипані цукровою пудрою, найчастіше з часником.
Сало – тваринний підшкірний жир, найчастіше свинячий. До яловичиного сала раніше застосовували назву, яка зараз вийшла з ужитку. Інколи для назви солоного або копченого сала використовують слово іншомовного походження – шпик. А зараз ми вас хочемо пригостити нашими варениками.
Заходьте, сідайте до нашого столу.
Заходьте, так, сідайте.
А то раз козацьке слово свою гору брало, давало відсіч своїм лютим та заклятим ворогам. У краю тім є три сестри, стоять три селища. До них мандрують ці звитяжні козаки. Сальце, цибуля з пірячком, за пляшечкою Хенесі повідають про селище легенди ось такі. В далекий степ вглядається палко старішина. Хех, видніються добряче рідні маяки. Світять нам, показують дорогу, немов істину. Горять, щоб їх боялись вперті чужаки. Назад в майбутнє глянемо і зрозуміємо. На місці маяків стоїть перша сестра. Нова маячка, назві цій радіємо. Вона, як промінь сонця, веде нас в майбутнє.
Спасибо. Не, мы наелись, мы так сало наелись. Спасибо.
Я помощь зала. Він гарячий?